Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Німецька з Анічкою Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
Сьогодні ми з вами продовжуємо тему, яку розпочали минулого уроку. Це тема покупки. І а, розглянемо з вами наступні нові, можливо, для вас слова, так, та е, питальні речення, які нам допоможуть правильно здійснювати покупки. Ein Kilo, так, бачите, написано один кілограм. Ein hundert, що означає сотня, да, сто грам. Зверніть увагу, що подвійне М у нас є. fünfhundert Gramm oder ein Pfund. Так, це у нас пів кіло. Ein Liter, легко запам'ятати. Тепер все, що у нас знаходиться у скляних банках, пляшках. Так, це eine Flasche, zum Beispiel Saft, да? До прикладу, банка соку, так, це мається на увазі скляна посудина. Eine Packung Tee – це упаковка чаю. Eine Dose Tomaten – це, знаєте, оці жестяні такі банки, може бути також і всяка інша консервація. Ein Becher Joghurt – це ось ці у нас пластикові стаканчики для йогурта, сметани, так, ряжанки і так далі. І, власне кажучи, питання, на які ми з вами звернемо увагу, was kosten hundert Gramm Käse? Так, це те, як можна запитати, скільки коштує сто грамів сиру. Тут слово, да, Käse, твердий сир у нас. І відповідь hundert Gramm Käse kosten. сто грамів сиру коштує, і далі у нас повинна прозвучати ціна. Ще один спосіб, як можна спитати, скільки коштує, це wie viel kostet. Дослівно, як багато. Wie viel kostet ein Kilo Rindfleisch? Скільки коштує кілограм говядини? Да, Rindfleisch – це говядина.
Е, так, розгляньте, будь ласка, малюнок на екрані. У нас написано з самого верху Sonderangebote, що означає акції. Або ще можемо зробити переклад як спеціальні пропозиції. І от якраз ми проглянемо зараз акційний товар. І Анічка у нас буде запитувати, скільки що коштує. А я постараюсь відповісти. Was kostet
Was kostet
eine Packung
am eine Packung Butter?
Butter? Mm. Eine Packung Butter kostet ein Euro neunundzwanzig Cent. Так, а, наступне питання. Was kostet
Was kostet
ein Stück Kuchen?
ein Stück Kuchen?
Угу. Так, скільки коштує ем, один пиріг? Так, одна штука пирога. Е, зразу від... шукайте собі на малюнку, де у вас е, є зображення. Так, ein Stück Kuchen kostet ein Euro zwei Cent. Nächste Frage. Also, was kostet eine Flasche? Was kostet
Was kostet
eine Flasche
eine Flasche Öl?
Öl? Так, скільки коштує одна банка олії? Also eine Flasche Öl kostet neunzehn Cent. Так, коштує у нас дев'ятнадцять центів. Was kostet
Was kostet ein Pfund
ein Pfund Brot?
Brot?
Mhm. Ein Pfund Brot kostet ein Euro dreiundfünfzig Cent. Was kostet
Was kostet
äh, eine Packung
eine Packung
Milch?
Milch?
Скільки коштує одна упаковка така молока? Тобто, якщо у нас не скляна, не скляна баночка, так, а іменно така картонна упаковка, а там у нас сік чи, чи щось, якийсь інший продукт знаходиться, то ми використовуємо, можемо використати слово Packung. Так? Also, oder eine Packung Milch kostet fünfundsiebzig Cent. Тут у нас в прикладі було, да, was kostet ein Kilo Rindfleisch?
Also das kostet sechs Euro neunundneunzig Cent. Ось є цікаве у нас зображення е, шоколадки, так? Е, фірми е, Я. Е, значить, was kostet eine Tafel
Was kostet eine Tafel Schokolade?
Schokolade? І відповідь: eine Tafel Schokolade kostet fünfundsechzig Cent. Так, шістдесят п'ять центів. Е, ось у нас е, тут, ну, можливо, це йогурт, або також в таких, е, в таких стаканчиках пластикових у нас може бути і сметана. Ну, давайте, що це у нас йогурт, так. Also, was kostet
Äh, kostet
ein Becher Joghurt?
ein Becher Joghurt?
Ein Becher Joghurt kostet fünfundzwanzig Cent. Так. Was kostet zum Beispiel, was kostet
Was kostet
eine Flasche
eine Flasche Saft?
Saft? Угу. Тут, напевно, Orangensaft. Так, was kostet ein, eine Flasche, да, oder ein Liter Orangensaft? Eine Flasche Orangensaft kostet neunundsiebzig Cent. Так, коштує сімдесят дев'ять центів. Так, і а, наступним малюночком, бачите, у нас є три зображення і три списки продуктів. Так, три списки для покупок. Отже, завдання у нас наступне: з'єднати ці, е, ці возики, так, з списками потрібними, щоб вони підходили. Так, йогурт з списку А. Йогурт, зрозуміло, думаю, тут не потрібно перекладу. Tee – чай, Reis – рис, Gemüse – овочі. Так, це вже підказочка, що це десь може підходити до возика номер три. Так, проглянемо список Б. Sahne – сметана, Fleisch – м'ясо, Brot – хліб, Mineralwasser – мінеральна вода, und Salz – сіль. Так, я вважаю, що підходить до возика першого. І список С. Milch – молоко, Käse – твердий сир, Wein – вино, Fisch – риба, Obst – фрукти. Звичайно, це возик номер два.
Надіємось, що вам урок був корисним та цікавим. Ставте, будь ласка, ваші вподобайки, підписуйтесь, хто не підписався. І до наступних зустрічей. Пока-пока!
Пока-пока.
Tschüss!
Tschüss.